Уже кілька днів поліція працює у посиленому режимі. Найретельніше перевіряють саме ті місця на автошляхах області, де фіксують найбільше автопригод. Траса у районі Копилів Полтавського району – одне із таких місць. Мета рейдів – привернути увагу до порушень правил на дорогах та профілактика Д Т П. Під час акції правоохоронці влаштовують символічні заходи: п'яний водій-злочинець, пішохід, обгін, небезпечний вантаж і автобус дві тисячі шістнадцять.
Зокрема, на минулій неділі у нас вже відбувся профілактичний такий цільовий рейд «П'яний водій-злочинець». За час його проведення було виявлено двадцять сім водіїв в нетверезому стані, які керували транспортними засобами. І це незважаючи на те, що в Україні зараз підвищили відповідальність за керування в нетверезому стані.
Дмитро – водій із понад тридцятирічним стажем, каже, що раніше, не маючи досвіду, частенько порушував правила. Нині намагається бути законослухняним і уважним за кермом, щоб не спровокувати аварію.
А вот в самой Полтаве дороги немножко страдают, да. И, в общем-то, они безопасны, если водитель сам внимателен на дороге. Поэтому все зависит не только от дорог, еще и от водителя. Я стараюсь не доводить ситуацию до штрафов, поэтому все в порядке.
Інспектор Д П С Володимир зупиняє чергову автівку, пояснює, на що саме потрібно звертати увагу водієві.
На користування пасками безпеки, на дотримання швидкісного режиму. Якщо в машині перевозяться, перевозяться діти, користуватися е, дитячими кріслами, у вас в причіпі вантаж, ви його закріпили згідно правил дорожнього руху, щоб він нікому не заважав. На це зверніть свою увагу, будь ласка. Якщо брошурку візьміть, якщо вам буде цікаво, зачитайте там собі на всяк випадок.
Быть трезвым, быть внимательным. Угу. Ну, придерживаться всех правил дорожного движения, потому что они написаны на крови, и нужно быть внимательным очень.
Із початку року на третину зросла кількість аварій на шляхах області. Найбільше автопригод у Гребінківському районі.
В шість разів зросла аварійність в Гребінківському районі, в чотири рази в Чутовському, в три з половиною рази в Пирятинському районі, в місті Кременчук два рази, Котелевський, Решетилівський райони в два рази. І, і фактично почти в два рази в місті Горішні Плавні.
Із пішоходами теж проводять бесіди щодо правил дорожнього руху.
Місячник безпеки дуже потрібен, щоб навіть він більше потрібен для водіїв, ті, хто за кермом, щоб вони згадували, що є люди, пішоходи, які йдуть.
Я думаю, потрібен. Потому что много происшествий, много аварий, много людей гибнет. Надо, надо, я считаю, надо. Не только месяц, а вообще надо, ну, внимательно быть на дорогах. Всем.
Наталія Золотар, Антон Старишко, Полтавські телевізійні новини.